Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».
В мережі інтернет шириться інформація, що у 2023 році Росія імпортувала з Китаю безпілотників на суму понад 100 мільйонів доларів, а це у 30 разів більше, ніж Україна. Тернопільський волонтер Сергій Кичула зізнається, одразу розгубився, коли почув про це.
Якась сумна така статистика.
У війні проти України російські військові й справді активно застосовують дрони та квадрокоптери. Саме тому антидронові рушниці дуже потрібні нашим хлопцям на фронті. Втім, такий цілісний великий апарат коштує тисячі євро. Тож Сергій одразу зв'язався із друзями, аби ті допомогли йому із покупкою.
Познайомилися з моїм тезкою Сергієм, бо він боєць ЗСУ, і він передав нам прямо з передової от схему і саму ідею цієї антидронової рушниці. Вона вже випробувана прямо в гарячих точках.
Так Сергій разом із друзями-інженерами почали розробляти прототип антидронової рушниці.
Вона досить така мобільна, не дуже важка і, в принципі, по вартості завдяки нашим електрикам, нашим науковцям, дуже багато комплектуючих, яких входять в цю рушницю, вони зроблені саме на Україні.
Такий цілісний апарат коштує близько 3000 євро, але завдяки нашим місцевим умільцям волонтери скоротили вартість на 25%. Зараз Сергій готує до відправки на фронт 3 антидронових рушниці. Волонтер також закликає долучатись до збору коштів усіх небайдужих. Реквізити ви бачите на своєму екрані.
Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».
Мова рушникова – так називається колекція вишитих рушників Тетяни Головань. Займається колекціонуванням вишивки жінка для того, аби інші люди мали змогу ознайомитися та поринути в історію вишиття.
Маю на меті показати людям, як народ жив, як живе тепер і як молодим, зрешта, куди рухатися.
Займається жінка вишивкою близько 30 років, а саме колекціонуванням історичних рушників вже понад 6.
Рушники попадаються різні, просто я їх погрупувала. Рушники дерево життя, рушники там весільні, геометричні. А сьогоднішня колекція – це рушники, підписані нитками. Вони є дуже цікаві і вони є мало досліджені.
Загальна кількість рушників у колекції пані Тетяни налічує близько 400. Найстаріший рушник, який жінка зберігає, вишитий у 1908 році. Колекціонерка розповідає, по-особливому цікаві рушники виготовлені у період, коли все українське було під забороною.
Ось один з таких рушників якраз ми бачимо, який переховували і який зберегли до сьогоднішніх днів. Боже, спаси Україну. От він пережив дуже багато. І Сибір, і консервування, і закопування в землю. Такі рушники говорять про міцний дух українського народу і міць української жінки, яка мала бажання це зберегти.
На експозиції представили 55 рушників із вишитими надписами. Кожна робота має свою унікальну історію, адже на кожній є слова, які у період створення рушника були переломними для людей.
Особисто тут мого улюбленого рушника немає, він трошки серед іншої структури, іншої вишивки, іншої техніки, так? Але я люблю кожен свій рушник, тому що це є частинка дуже великого цілого.
Відвідати виставку стародавніх українських рушників зможе кожен охочий протягом місяця.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".